Маркер подій на F M Галичина.
Нагадаємо вам, що будня «Маркер подій» можна слухати о сімнадцятій п'ятнадцять на хвилях FM Галичина. Навіть якщо вам не вдалося почути, пропустили, не біда, підпишіться на наш YouTube канал FM Галичина і зможете і почути, і переглянути. Наш гість, дипломат, надзвичайний повноважний посол в, в Україні і міністр закордонних справ в минулому Андрій Дещиця. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаю вас, вітаю наших слухачів, глядачів.
Не, не можемо не, не попросити вас прокоментувати п'ять пунктів, за які аплодисментами одноголосно проголосував український парламент, коли їм сказали, що це план перемоги. Ем, з цієї, з цієї точки зору ще хочемо, щоб ви теж взяли до уваги, бо в, в телеграмах, а ми знаємо, що телеграм – це така поле дезінформації і інформації одночасно, гуляли м, план з п'яти пунктів, чат джі пі ті, попросили штучний інтелект написати тих п'ять пунктів, і оцей мем гуляє ще заздалегідь до, до виступу президента в, в парламенті. І чомусь ці п'ять пунктів виглядають в, в цій штучці ну, ідентичними тим, що чули наші е, дипломати. А деякі колишні політики вже встигли в, напередодні сказати, що план, який буде презентований українцям і українському парламенту, відрізняється від того плану, який, перемоги, який президент Зеленський показував всім очільникам під час свого європейського турне. О, от такі ми маємо збір інформації, от такі три кубки інформації, і от просимо вас то все розгребти і, і, і пояснити.
Ну, дивіться, по-перше, я не знаю, що Зеленський презентував своїм партнерам під час свого європейського чи північноамериканського турне, бо я так розумію, що цей план був ще навіть раніше представлений американській стороні. По-друге, те, що витворив штучний інтелект, це також, якби, можливо, він був закладений, послухав те, що робиться в Офісі президента, підслухав те, що робиться в Офісі президента і, і собі опублікував. Але давайте говорити більш реально те, що було справді представлено українському парламенту і українському суспільству. І е, насправді ці пункти плану е, виглядають е, настільки реалістичними, наскільки їх можна буде реалізувати. А їх реалізувати можна буде, наскільки я розумію, не тільки залучившись підтримкою українського суспільства, українського парламенту, але перш за все наших західних партнерів, але ще, що найбільш, напевно, проблематичніше, наскільки Росія готова буде його підтримати. Наскільки розумію, зараз вона поки що його не готова підтримати.
Але чи нам треба, чи нам треба в цьому випадку чекати на відповідь Росії, коли вона однозначно нема, не може бути ніякої України, це територія штучно створеної держави, яку ми маємо контролювати.
І тому,
Нічого не змінилося від чотирнадцятого року. Чи е, реалістичним є перший план, е, пункт?
ба...
Я абсолютно...
бачите, тут, власне, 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 оцей план так побудований, ці пункти так, ну, побудовані, що насправді нам і не треба питатися Росії ні про що.
Да. Ось.
Тому що чи запрошення України до НАТО і майбутнє членство в НАТО, чи будь-який інший пункт там, що стосується обороноздатності України, чи надання гарантій безпеки, чи економічного потенціалу, чи в кінцевому результаті після завершення війни участі українських військових в військових місіях в Європі, вони не потребують погодження з Росією. Тому що Росія може це сприйняти як таке, що, ну, сталося.
О.
І, але тут, так як я вже сказав, буде дуже багато залежати, чи наші все ж таки західні партнери це підтримують. Тим не менше, мені здається, вони все одно мають натиснути на Росію, щоб вона це проковтнула.
Пане Андрію, дивіться, сталося, ми вже це бачили, та? От коли е, нейтральна е, Фінляндія позаблокова і Швеція стали членами НАТО. І що Кремль сказав? Ну, сталося. От в цьому випадку перший пункт – це е, негайне запрошення України в НАТО. І в цьому випадку мало би бути потім сталося. Але е, моє питання складається з два плюс два. Два публічних, які весь час верещали, що ми не, якісь ми ляжемо, не пустимо. Це Угорщина і Словаччина, Орбан і Фіцо. І два непублічних – це Німеччина і Білий дім США, які не верещали цього, але завжди були проти. Хоча в нас пункт вступу в Північно-Атлантичний альянс є частиною Української Конституції. Станом на е, сьогодні пішов відлік, як сказав президент, все буде залежати від наших партнерів. дев'яносто днів ми чекаємо, щоб е, вони сказали. Німеччина і США готові?
Ну, наскільки я бачу зараз, Шольц готовий розмовляти з Росією. А якщо він готовий розмовляти з Росією, то він мусить бути згідний з тим планом, бо не буде він же ж його перекручувати. І він мусить просто його, ну, як би так сказати, поставити на стіл і сказати, от їжте чи беріть, їжте то, що, що чи там очі бачили, що їли. Так? От він це має їм запрезентувати. Байдену, як мені здається, ну, також немає що втрачати, і він насправді може війти в історію як політик не тільки як державник, який переживає за американське суспільство і за Америку як державу, а як, як геополітик, бо йому вже немає що втрачати. Він може абсолютно е, мати всі е, підстави для того, щоб підтримати запрошення України до е, НАТО. Це не зробить сама Америка, але зміна позиції Сполучених Штатів е, вплине значно на ситуацію в самому Альянсі. Бо Альянс в більшості, наскільки мені зрозуміло, багато країн готові запросити Україну і підтримують членство України в НАТО, але чекають відмашки все ж таки від е, е, провідників, скажімо так.
О, і тут має приїхати все-таки вже, як то кажуть, вже не можна щось списати на Флориду і, і на буревії, та треба їхати. І Джо Байден приїде таки і буде мати зустріч з тими всіма очільниками ключових держав Європейського Союзу, з Хартлендом таким, британці, німці, французи, так, і, і, і з ким вже встиг зустрітися Зеленський. Але Рамштайну не буде. Хоча ми чекали, що буде той ювілейний, на якому ми...
Шкода, чесно кажучи, шкода, що Рамштайну не буде, шкода.
Так. Ось. І в цьому випадку,
Бо краще було б це обговорити в колі там п'ятдесяти країн, навіть не тільки, не всі, не всі з них є членами НАТО, тобто ми значно би розширили ці наші е, горизонти підтримки.
от, власне, ми, ми теж шкодуємо за цим, але в цьому випадку, чи оця в, в, вузький діалог саме з тими, кому було презентовано план, з ким встиг переговорити і е, Зеленський. Чи це означає, що Джо Байден таки зробить те, про що зараз багато хто говорить, до складання своїх повноважень як президент, він все-таки офіційно від Білого дому дасть добро на приєднання України до НАТО. І це саме буде одним із пунктів, які вони проговорять з ключовими очільниками в Старої Європи.
Чесно, відверто вам скажу, дуже би цього хотілося, бо я не бачу іншого шляху для безпеки України, ніж членство в Північно-Атлантичному альянсі. І насправді це членство дає безпеку не тільки Україні, але дає безпеку також і країнам-членам НАТО, які, ну, можуть очікувати загрози від Росії. Перш за все, наші сусіди, в тому числі і ті, які ви згадали, що не дуже е, прихильно відносилися до е, членства, підтримки України, скажімо, Угорщина і Словаччина, але також ті, які вже з історичного минулого знають, що таке російська агресія. Це і країни Балтії, Польща і Фінляндія в тому числі. От. І я думаю, що е, Напевно, ну, було б можливо, ці зірки так складуться, все ж таки, що Байдену, ну, не буде що втрачати. Тобто, ну, що, ну, це запрошення, це також не членство.
Угу.
Членство відбудеться вже не за його каденції. Але запрошення – це хороший крок показати Росії, що вона, власне, не виконала своїх планів цієї спеціальної військової операції в Україні, бо НАТО поширилося. А якщо НАТО не пошириться, то це буде означати, що російський план зупинити НАТО вдався, і вона перемогла. Тому якщо західний світ, і в тому числі Байден, хоче залишитися в історії як переможець, то його, то на те, що він може погодитися зараз і може зробити зараз, це підтримати запрошення України до членства в Альянсі.
Олего, ми звернули увагу, що деякі голоси, які раніше були помічені з тим, що їхні думки чомусь співпадали, я маю на увазі певних політологів і журналістів, які встигли озвучити речі, які раніше співпадали з голосами Подоляка та інших з Офісу, раптом почали повторювати е, тези Юлії Тимошенко часів цієї дискусії про НАТО. Ну, про те, що нам НАТО не поможе, нам не потрібно НАТО, нам треба новий оборонний блок на базі Європейського Союзу. Цей бред колись багато разів розібрали на частинки, це ідіотизм повної міри, просто не існує колективної безпеки Європейського Союзу, а є, існує НАТО, яке в дев'яносто відсотків співпадає з Європейським Союзом. Чому тоді, на тлі того моменту, коли виступає президент, певні афільовані з Банкової голоси почали запускати оцю дур- дурню? Президент презентує план, де пункт про НАТО перший, а в цей час говорящі голови починають запускати ось цей білий дезінформаційний шум.
Ну, мені здається, це проба е, суспільства, як вони, е, від, як суспільство відреагує, можливо, наскільки воно буде прихильне іншим ідеям, ніж е, членство України в НАТО.
Угу.
Бо я не виключаю, що все ж таки в українському суспільстві є сили і, можливо, навіть і достатньо великий їхній відсоток, які би не хотіли бачити Україні, України в НАТО. З різних міркувань. Хтось має, ще не зважаючи на цю жахливу російську агресію, все рівно якісь ідеї, що, може би, з Росією вдалося якось там полагодити сусідські, добросусідські чи там дружні, чи, чи, чи братерські відносини. Не виключаю, що такі також і є. Але є такі, які розуміють, що для них, раз вони не попали в мейнстрім і вони не підтримували НАТО в минулому, то давайте будемо далі щось видумувати, якусь нову конфігурацію і пошукати підтримки в суспільстві.
Угу.
Тому я думаю, що, напевно, це все ж таки більше провірка на те, скільки, е, який відсоток суспільства має інші думки.
Як, як завжди, технологія кинем камінчик, подивимося, як розходяться кола по воді, а далі будемо думати.
Ну, десь так.
Десь так.
Маємо ще пару хвилин, не можу не скористатися вашими знаннями, добре знаєте Польщу і всі речі, які відбуваються там. Бачимо е, серйозне зниження рівня підтримки поляками е, щодо українських оцих переміщених осіб, втікачів від війни. І тут є різні складові. І те, що в рускоязичні мальчики катаються на дорогих тачках, таких, які собі не можуть дозволити, працюючи поляки в серйозному бізнесі, це може нервувати. І вар'яти, які слухають Лепса і займаються п'янкою, теж можуть варювати. Але це не, не заважало попередні роки підтримувати українців. В чому тоді все-таки отакий різкий обвал підтримки? Це щодо низових ініціатив. І зразу закидаю вам і питання щодо верху. Для чого далі Сікорський грає, наприклад, питання волинської трагедії як ультиматум щодо руху України в Європейський Союз? Вже все це все проговорили і на рівні Офісу президента, і самого президента. Для чого грається ця внутрішньопольська тема знову назовні? Отже, таке подвійне питання. Маємо пару хвилин.
Я, я розумію. Дивіться, ну, по-перше, ну, як би не було, але польське суспільство також втомилося від війни. Тобто, ну, і вони мають також і свої проблеми. А, і, ну, дещо їх не нервує, е, так як ви сказали, там українці, які їздять на дорогих автомобілях е, чи живуть в п'ятизіркових готелях, як недавно сказав е, віце-прем'єр-міністр, міністр оборони, але в той же час їх, ну, можу так сказати, не дуже денервують українці, які працюють на фабриках, заводах, будівництвах, полях і додають, як деякі експерти кажуть, один, два, три відсотки до польськ-, до росту польського В В П. І це вклад українців в розвиток польської економіки дуже-дуже серйозний, про який, ну, поляки воля-, воліють не говорити. Тим не менше, ну, тут працює, я думаю, понад мільйон українців, досить, і досить серйозно. Я в Польщі можна подивитися там в магазинах, всі сфера обслуговування, побуту, це все українці, які витягують те, що не хочуть робити поляки.
Угу.
А, але це одне. Друге, справді є такий певний момент, ну, мої знайомі там розказували в Польщі, що е, от треба зробити якусь операцію, е, приходять до лікаря, а тут черга. І тут черга там на місяці, поки тебе запишуть на цю операцію. І починають, не знаю, чи це вже польські е, якісь там внутрішні сили, чи якісь спеціальні російські агенти поширювати думку, так оце вам так погано живеться, бо тут українці понаїхало, і їм теж вони мають медичне обслуговування, і вони стоять в черзі, і ви не встигаєте тут зробити вчасно, бо тут от українці понаїхало. Ну, воно, знаєте, так спочатку, як додому когось береш, І, ну, добре, приїхали в гості на тиждень, два місяці, а вже як рік пройшло, то вже невідомо, чи, чи добре, чи, чи, чи добре серце, чи не добре серце. Ну, воно треба з тим якось або миритися, або висловлювати таке певне незадоволення, яке проявляється, власне, в цих соціологічних опитуваннях. Але тим не менше,
Пан Андрій, а ще зверху, ще, маємо хвилинку ще.
а це зверху, да, це зверху, і це, власне, бачите, і тут в польському суспільстві все ж таки було очікування, і воно є очікування, що Україна зробить щось в питанні е, вшанування пам'яті е, осіб, які загинули в е, Волинській трагедії, чи Волинській різні, як в Польщі це говориться.
Да.
І вони очікували, що вони по-людськи віднесуться, вони, верніше так, що вони по-людськи, по-християнськи віднеслися до українців, які потребували допомоги, коли втікали від російської агресії. Вони їм відкрили свої доми і пригріли, і прихистили, а українці за це зроблять щось, що їх дуже сильно болить, їхні, їхні душі і їхні почуття.
Так.
Дозволять поховати їхніх рідних, які не поховані ще з часів Другої світової війни, які загинули на Волині.
Але тут якраз камінь спотикання, бо нам весь час всі офіційні, кого ми включали, навіть Інституту пам'яті директора, кажуть, та ми все готові робити. І на рівні президента заява була, що ну, давайте.
Ні, ну поки що, ну це мова, давайте будемо створювати дорожню карту, як вирішити це питання. А це питання можна просто вирішити, сказати, е, от було подано там шістнадцять заявок з польського боку, починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року, на пошукові роботи в якихось конкретних місцях. Ми їх задовольнили, хочете, їдьте, копайте. Цього, ну, на жаль, тих дозволів немає.
Ага.
Немає офіційної заборони, але немає таких дозволів. І в Польщі поширилася в суспільстві думка, що, ну, українці не хочуть дозволити нам поховати наших близьких і рідних. А політики це використовують. І використовують і грають, бо це п'ять-десять відсотків електорату. І вони надзвичайно хочуть, щоб цей електорат за них голосував.
Тому офіційний Київ має зробити ці перші кроки, але вони поки що не роблять.
Ось.
Кажуть, ми, ми не проти, але нічого не роблять. На цьому мусимо поставити три крапки, але це дуже важливе повідомлення, бо, бо кого ми тільки не рухали з Києва, всі весь час розводили руками.
Ну, так, так.
Та... Пане Андрію, дякуємо вам за розмову. Андрій Дещиця, наш дипломат, надзвичайний повноважний посол у Республіці Польща і колишній міністр закордонних справ, був гостем.
Дякую вам.